Так, ви просили вишиванки на Косівському ринку. Будь ласка, ваша вишиванка. Підходьте, Косівський ринок. Це наша пані йде, котра робить вишивку. Дуже великий вибір вишиванки. Підходьте на Косівський ринок. Також вироби з дерева. Це все є. Вишиванка на будь-який смак. Вишиванка від вісімсот гривень і до гори. Так, всім відома курочка на Косівському ринку.
Оця червона може.